На знак шани та пам'яті на подвір'ї ліцею номер 11 зібралися рідні, друзі та шкільні знайомі полеглого захисника Миколи Сірука. Саме тут йому встановили меморіальну дошку. Микола Сірук народився 31 березня 1997 року у Рівному. Навчався у місцевому ліцеї номер 11, де вчителі та однокласники досі пригадують його допитливість, готовність прийти на допомогу та небайдужість.
Пам'ятаю 2003 рік, як у перший Г-клас прийшов маленький хлопчик зі щирою посмішкою, великими красивими очима, добрим та світлим серцем. Микола ріс рухливим та життєрадісним хлопчиком. Він мав багато друзів.
Здобувши освіту за спеціальністю хімік-лаборант в Рівненському технічному коледжі Національного університету водного господарства та природокористування, почав працювати за кордоном. Однак з початком повномасштабного вторгнення у вересні 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України.
Скромний у мирному житті Микола рішуче пішов на захист нашої держави і віддав найдорожче – своє життя за нас із вами, за те, щоб ми жили, працювали, навчали.
У січні 2023 року на Донецькому напрямку Микола зазнав поранень, гідно та до кінця захищаючи незламність батьківщини, через що родина Сіруків втратила свого героя. Перед смертю він дав побратимам АЗОВу останнє прохання – зберегти щоденну спільну молитву та залишити на його могилі символи відданості Україні та полку – прапори. Пам'ять про нього досі живе серед тих, хто знав захисника. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.